Доброго дня підписникам мого каналу. Прогулюючись у лісі, вирішив зняти стан акації на сьогодні, скажімо так. Дивлюся, люди викидають відео, що відходи, щось там листочки відростають, може, ще й зацвіте. Ну, у нас ось, ну, щось не фокусує, не знаю, зараз покажу. Оце в такому стані вона як померзла і нічого воно не викидає вже. Ну, в общем, вимерзла акація наглухо. Це північ Полтавської області, це Сумська, я думаю, теж. Там Харківська, мабуть, таке саме. І от що далі робити? На садках то, звісно, принесли вони собі корму. Ну і розвиток пішов нормальний. А далі ріпак передіскували в нас тиждень назад. В общем, та ну він такий поганий був, що куди його оставляти. Так що треба вирішувати кожному, що робити далі. Запас медових рамок то є, але я бачу, що я переживав, що дуже багато оставив, ну бачу, що, мабуть, його буде дуже мало. Так що я поки що роблю відводки. І так, ну та ще, поки кульбаба доцвіте, ще щось несуть, щось стараються, а далі буде. Даже не знаю, що, хоч би сахар не прийшлося купувати. Ото такі діла. Ну, зараз, може, ще який медонос у лісі знайду, зніму, вам покажу. Так, ось дійшов, у лісі росте кущ барбарису. Він був такий невеличкий, але я його завжди кожен год приходжу, обрубую тут від бузини, і він розрісся, звісно, капітально за ці. Та скільки годів 5 я його обрубую. Ну, це я приділив, що це барбарис, а може, це і не барбарис, не знаю. Ну, бджоли, в принципі, його все одно знайшли. Ну, якщо видно буде бджілка. Бджілка літає. Ну, звісно, якби його було хоч пару гектарів, а так пару кущів, це ні о чому, ну, все одно. Ну і на фоні того, що акація померзла, а ріпак передисковано, моя діляночка фацелії буде якраз до речі бджілкам. Хай вона й невеличка, але це краще, ніж нічого. Так що до соняшника ще далеко. Бджілкам треба щось приносити, на чомусь розвиватися, на липу надіятися теж таке собі. Ну а далі що у нас далі? Кульбабка доцвіла, якийсь там чорнокленик. Ну і надіюся, звісно, що акація не вся вимерзла, це на очі мені тільки попадалася та, що <laughs> вимерзла. Може, десь таке осталося і та, що дасть якогось майського медку.
Так що перспективи не дуже радісні вимальовуються. Там по пилкові, хто збирав пилок, теж ціну присадили. Коротше, так виглядає пасіка зараз. Пора косити траву і надіятися на краще. Тож дякую всім за увагу і надіємось на краще.